Також мріяла заграв оркестр, концерт пес, і скрип труби на цілий дім звенить, звучить труба, вона жива, і цю мелодію вже не спинить. Зірковий час, співає джаз, на кухні почалося справжнє шоу.
Та скрегіт стін всіх розбудив, і раптом наш хазяїн нас знайшов.
Плету калину, щоб була красна дівчина.
Колос пшениці на багатство дівиці.
Цвіт маку, доброї душі ознака.
Барвінковий цвіт, родинне щастя на багато літ.
Порівну поділіть.
А земля в них була і гарна, і погана.
На гарній все, що не посій, виросте. А на горбку один пісок, навіть бур'ян і той не росте.
От вирішив старший брат одружитися.
Взяв собі за дружину дівчину гарну, з гарним приданим, але сварливу жах.
Швидко вони розбагатіли. І вони і так багаті були, бо справжнє багатство то добро людське.